Сьогодні свої двері для одеських школярів відчинив сто двадцять один навчальний заклад. Школи будуть працювати в декілька змін, більшість у своїх приміщеннях. Частина працюватиме там, де є укриття. Дітей заклади прийматимуть саме за кількістю місць у укриттях, а їх набагато менше, ніж тих, хто бажає навчатися очно. Цьогоріч ми відмовилися від загального харчування, оскільки кожна зміна буде знаходитися в школі невеликий період часу. Але ми передбачили у бюджеті харчування для дітей з тих родин, які потребують підтримки. До категорій, зазначених в законі, ми додали дітей військових, які є учасниками бойових дій. Крім того, діти загиблих захисників отримали напередодні першого вересня п'ять тисяч гривень задля зборів до школи. Це кошти з міського бюджету. Першокласники отримали рюкзаки з усім необхідним для школи від наших міжнародних партнерів. Сьогодні під час уроків діти будуть ознайомлені з правилами поведінки під час тривог. А ми продовжуємо працювати для підвищення безпеки та розширення можливості очного навчання наших дітей.